На сьогоднішній день з Нідерландів приїхав до Молдови, щоб підлікувати себе, тому що в Нідерландах немає такого обслуговування. За роки, які я провів в Європі, мені було важко знайти, але я знайшов в Польщі клініку, яка також займається профілактичним лікуванням діабета. Хто мені казав, що це не треба, можна просто дієту придержуватися. Це ваша теорія, але я по лікарням їздив, я знаю, як це працює. Спорт, класне фізичне почуття, дієта, це зазвичай це так і треба. Але раз в рік треба проходити лікаря, треба дивитися, треба здавати аналізи, треба К, вітаміни, все це робиться. Барокамера, масажі. Я приїжджаю сюди, як знаєте, як такий от санаторій. Це перше. Друге, з Нідерландів до Молдови ви робите справочку BRP, отаку ось її, йдете в Хіменту, робите. Така ось вона ляпсі, таку її прикріплю сюди. Вона працює, здається, 4 місяці, і ви можете там, куди вам треба виїхати з країн Шенгена, щоб ви могли виїхати, і там у вас не було проблем. І по цінам, по стоматологам пізніше розкажу. Ця вся інформація з лікарями буде в останні дні, я запишу, до кого можна звернутися, де можна хату дешевше зняти. Тут люди, телеграм-канал, там вся корисна інформація, яку я збираю, якийсь свій кейс є. Дякую, що дивитеся. Батькам привіт.